Так, розглядаємо номер 11.13 сьогодні. АД – це медіана трикутника АБЦ, точка М лежить на стороні АС. Відрізок БМ ділить АД у відношенні 5 до 3, починаючи від точки А. Знайдіть АМ відноситься до МС. Тобто нам треба знайти відношення двох відрізків. <clears throat> Значить, малюнок я вже зробила. Ми малюємо будь-який трикутник. АД – це медіана, тобто БЦ нам треба поділити навпіл. АД, тобто АД – це медіана. А БМ – це просто відрізок, який перетинає АД. Так, і дано я також записала. І починаємо розв'язувати. Значить, так как БМ пересекла АД, она пересекла ее в точке О, например. Я ее поставила, обозначила точкой О, поэтому АО относится к ОД как 5 к 3. Так, і для розв'язку, для розв'язання цього завдання ми проведемо ще паралельну пряму через точку Д. Ну, можемо записати К. Так, проведемо ДК паралельно БМ. Так. І будемо розглядати кут, на даний момент будемо розглянемо кут ДАЦ. І за теоремою Фалеса узагальнену ми будемо мати, що відрізок АО буде відноситися до відрізка ОД як АМ до МК. Так. АО відноситься до ОД як 5 до 3, так? Поэтому і АМ буде відноситися до МК як 5 до 3. Тепер ми можемо розглянути інший кут. Розглянемо Кут БЦА. Ось цей. Тут ми маємо, що СД, також за цією теоремою, СД буде відноситися до ДП як один к одному. Чому? Тому що ДС і БД рівні відрізки, тобто їх відношення дорівнює 1 к 1. А значить, і сам відрізок CD і ДБ за теоремою буде відноситися до як ЦК до КМ. А так как CD к ДБ это 1 к 1, то и ЦК к КМ тоже будет 1 к 1. Так, а ми маємо, що точка N, М, ой, господи, М, К, точка К, ось ця точка, являється серединою відрізка МЦ, ось цього. Так, а значить, АМ відноситься до МЦ як 5 до 3 і ще плюс 3. А значить, АМ відноситься до МЦ як 5 до 6. Так, еще раз объясню, почему вот так. Значить, нагадую, що спочатку, коли ми писали, АМ відноситься до МК, на МК приходилось 3 відрізки, так? А на АМ 5 таких відрізків, да, а на МК 3. Но мы только что сказали, что МК равно отрезку КЦ, то есть на отрезок КЦ тоже приходится 3 таких одинаковых отрезка. Поэтому на весь отрезок МЦ приходится 3 плюс 3, 6 таких отрезков. Поэтому и АМ к МЦ относится как 5 к 6.